Ці вірші зі Святого Письма – допомога кожній мамі. Ніжна, м'яка, ласкава, такою найдорожчу людину, маму, діти змальовують у всьому світі. Та насправді Бог створив нас сильними і невтомними. Коли Небесний Батько щораз більше розкривав Ісуса для Його матері Марії, вона зберігала це в своєму серці. Марія згадувала ті откровення й підбадьорення, живучи своїм буденним життям, просто як мати Ісуса. Це давало їй надію і силу, щоб пережити все, що повинно було відбутися. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. Луки 2:19. Так і кожна мама повинна Божі обітниці зберігати, як скарб, обмірковувати їх, щоб бути готовими і наповненими істиною тоді, коли це особливо потрібно. 15 важливих місць Святого Письма, які кожна мама повинна зберігати в серці. Нехай вони настановляють і підбадьорюють на шляху віри і служіння в цьому житті. Тому, підперезавши стан вашого ума тверезі, надійтеся повнотою на благодать, що вам буде принесена в об'явленні Ісуса Христа. 1 Петра 1:13. Немов пастух пастиме своє стадо, рукою власною збере їх, ягнят носитиме на грудях, тійних лагідно водитиме. Ісая 40:11. Матері займають особливе місце в серці Бога. Він дає нам додаткову допомогу і турботу. Він не лише особисто піклується про наших дітей, коли нам потрібна допомога, але й вірний в обіцянці вести нас доти, поки ми готові слідувати за ним. Пам'ятайте про це, коли здаватиметься, що несете на своїх плечах тягар всього світу. Є той, хто могутніший, він освітить вам шлях, якщо шукатимете його. Як утішає когось рідна мати, так я буду вас утішати. Ісая 66:13. Коли вам здається, що ви єдина, хто турбується про емоційні потреби вашої родини і ніхто не піклується про вас, пам'ятайте, що сам Бог втішить вас. Він здатний задовільнити ваші найважливіші потреби і заповнити те, що не можуть інші. Спадок Господній діти, плід лона нагорода, як стріли в руці вояка, так діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій, не осоромляться, коли будуть позиватися при брамі з ворогами. Псалми 126, 3, 5. Іноді материнство може бути практично непідйомною ношею, коли дні довгі, а наше терпіння коротке. Та завжди треба пам'ятати, що наші діти – це дійсно дарунок від Бога. Вони змусять нас радіти і пишатися ними, якщо ми будемо вірні у їх вихованні.
Будьте вдячні навіть у важкі періоди, тому що є жінки, які віддали все на світі за те, щоб обміняти свої порожні руки на наші випробування. Настановляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. Приповідки 22:6. Це дуже обнадіює матерів, чиї діти опинилися в не найкращій ситуації. Ми можемо бути впевнені, що якщо ростимо дітей, навчаючи їх ходити шляхами Господа, вони можуть переживати періоди бунту. Бог знає, що і ми це робимо. Але Він зверне їхні серця до себе. Коли наші діти подорослішають, то не відійдуть від Небесного Отця. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Псалми 45:11. Якби ми того не хотіли, ми просто не можемо контролювати абсолютно все. Іноді навіть своїх дітей у нас є звичка робити, виправляти і допомагати, тоді як найкраще, що можемо зробити, це зупинитися. Віддайте своїх дітей Богу в молитві, просячи Його про втручання, мудрість і дозвольте Йому бути для них Богом. Тоді відкрив Бог їй очі, і вона побачила криницю з водою. Вона пішла і набрала повний бурдюк води і дала пити хлопцеві. Буття 21:19. Самотні мами, це для вас. Після того, як Авраам відіслав Агар з її сином Ізмаїлом, вона взивала до Бога, і він відповів їй. Він забезпечив і її, і сина. Ви ніколи, ніколи, ніколи не самотні. Бог проявляє особливий інтерес до вас і ситуації, в якій ви перебуваєте. Моліться до Нього, шукайте Його і будьте залежні від Нього. Він перетворить в прикраси ваш попіл. Звірся на Господа всім своїм серцем, не покладайся на власний розум. Приповідки 3:5. У мамів завжди неймовірні інстинкти, але вони не перевершили мудрість Бога. Ми повинні шукати Його щодня, щоб наші інстинкти прославляли Його, були наповнені Його мудрістю. Оце й ви нині в журбі, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. Йоанна 16:21. Кожна мама переживає сумні періоди, і багато мамів зіштовхується з горем. Божа воля в тому, щоб ця печаль не тривала вічно. Вона може тривати якийсь час, але потім знову повернеться в радість. Тримайтеся за цю обітницю, перебувайте перед престолом Божим під час скорботи і отримуйте зцілення і розраду від Нього. Бо я Господь, твій Бог, я держу тебе за правицю, я тобі говорю, не бійся, я тобі допомагаю. Ісая 41:13.
Бувають моменти, коли матерям доводиться боротися зі страхами, занепокоєнням. Боріться, не піддавайтеся страху, бо Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і поміркованості. 2 Тимотея 1:7. Бог допоможе вам і направить вас у безпечне місце. Не хвилюйтеся, а шукайте натомість мир у Святому Дусі. Тому Господь чекає, щоб вам учинити ласку, тому встає, щоб змилосердитись над вами, бо Господь Бог справедливий, щасливі всі, хто надіється на Нього. Ісая 30:18. Мусимо пам'ятати, що Бог співчуває нам. Він бачить кожну деталь, кожну жертву, тягар і кожну нашу спробу. Він хоче явити нам свою доброту. Ми можемо продовжувати свій шлях, знаючи, що Він винагородить нас, якщо будемо спокійні, віритимемо, що Він прийде за нами. А мудрість, що походить згори, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, милосердня та добрих діл повна, безстороння, нелицемірна. Якова 3:17. Бувають ситуації, коли ми просто не знаємо відповідей на ті чи інші питання. І було б жахливо, якби ми залежали тільки від власних ресурсів, намагаючися вирішити проблему. Та ми завжди можемо попросити мудрості у Творця, і Він обов'язково підкаже нам рішення. Близький Господь до тих, кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Псалми 33:19. У кожної з нас болить серце. Коли справа стосується наших дітей, нам не потрібно залишатися самими, сам на сам у цих переживаннях. Бог особливо близький до нас у такі моменти, і ми можемо віддати себе в Його руки. Він дуже переживає наш біль і рятує нас, коли ми переживаємо поразку. Шукай Його, мамо, не намагайся нести тягар самотужки, дозволь своєму небесному Отцеві бути поруч і утерти твої сльози. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійся на Господа. Псалми 26:14. Бувають часи, коли нам, мамам, необхідно чекати. Це може бути дуже виснажливо, і у нас зазвичай є цілий список справ, які ми б зробили, але немає кращої інвестиції для нашого часу, ніж очікувати Господа, Його плани, Його цілі мають найвищий пріоритет.
Ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання, молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші в Христі Ісусі. Филип'ян 4, 6, 7. Молитва – найкращий друг мами. Ведіть битви, що приходять з материнством, на колінах, а не з кулаками або на словах. У будь-якій ситуації відкладіть неспокій і перш за все шукайте Господа, і до вас прийде благословення, яке не може отримати ніяким іншим шляхом. Робімо добро без утоми, своєчасно, як не ослабнемо, жатимемо. Галатів 6:9. Матусі, не здавайтеся, коли ви втомилися і ваші спроби здаються марними, пам'ятайте, що урожай попереду. Просіть Господа оновити ваші сили, рухайтеся далі, і ви здивуєтеся, що у Господа призначено для вас це щось неймовірно прекрасне. Мами, ви не самотні, хоча час від часу відчуваєте себе саме так. Ваш Небесний Батько завжди так близько, близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, які до Нього взивають по правді. Псалми 144, 18. Є тисячі інших жінок, які зіштовхуються з такими ж випробуваннями, страхами, болем саме в цей момент. Приймайте істину в своє серце через Слово Боже, підбадьорюйте одна одну і моліться одна за одну щодня, тому що у нас одне з найважливіших покликань.